Слава Ісусу Христу! Сьогодні дуже класний такий святковий день, тройне свято. Ем, Хочу цим відео привітати спільноту Благословення, лідера, заступників, учасників, аніматорів, від найменших до, най... до, до найстарших. Е, Багато хто в цей день до мене дзвонить, вітає з цим Днем захисника вітчизни. Але хочу цим відео показати, щоб ще більше усвідомлювали наша спільнота Благословення, що кожен, кожна людина є також там в тилу, є тим воїном. Бо знаю, що від, від початку війни спільнота Благословення веде безперервну молитву цілодобову за Україну, за нас, за мене особисто, яке я дуже вам вдячний, за мою сім'ю, за, за нас всіх воїнів, які є на Сході. Тому дуже вам дякую, і насправді ви теж є тими воїнами, які захищають нашу Україну від злих духів, від е, всього того, що є не від Бога. Е, тою молитвою. І вірю, що Бог через це дає нам цей захист, для, захищає від нас, ну, від всього. І ви реально ведете цю боротьбу зі своєю зброєю, з дуже потужною зброєю, це з молитвою. Тому дуже дякую за, за ваші служіння, за ваш час, за ваші молитви, за те, що ви також є тими воїнами в нашій державі для нас, для українського народу. Вірю, що з Богом обов'язково все подолаємо і все пройдемо. Бо з нами Бог і Марія, і, жив, і нехай живе наша славна Україна. Тут гарний такий прапор, гарна є ще церква, ціла, практично неушкоджена. Не знаю, то насправді хочу, щоб пам'ятали, що ви є тими справжніми воїнами, не тільки ми, які є на Сході, але і ви, кожен, який веде цю молитву, який переживає, який будує нашу країну, який працює з молоддю, який служить, який жертвує. Вірю, що ви, ця молитва ваша багато впливає, Бог через неї багато робить для нашої країни, особисто для мене, для всіх нас. З Богом, дорога спільнота, дорога сім'я. Зі святом вас! Зі святом!